Любі хлопчики й дівчатка, знаєм безліч ми пісень. Та вітаємось спочатку ми всі разом. Добрий день!
Музику почули і хустинкою змахнули. Потанцюєм, покружляєм, хусточками помахаєм. Тиша, музики немає. Ми хустинку заховаєм. Знову музику ми чуєм, наша хусточка танцює.
Привіт усім! Це знову я! Ви знаєте, я вивчаю правила дорожнього руху. Мені дуже цікаво, тому я хочу вам щось показати.
Познайомтесь, це світлофор. У нього є три ока: червоне, жовте і зелене. Дивно? Нічого дивного. Коли він дивиться на нас червоним оком, це означає «стій!» І всі машини чемно зупиняються. А якщо він відкриває своє жовте око, то це означає «приготуйся!» І всі машини готуються до руху, бо як тільки світлофор подивиться на всіх зеленим оком, то всі машини мають право їхати далі. Ось і я поїду.
Доброго дня, Трайку! Бачу, ти гарний учень. Повторюєш вивчені знаки.
Доброго дня, шановний учителю! Дякую! Мені насправді дуже цікаво вивчати дорожні знаки та правила дорожнього руху. Я готовий вчитися далі.
Ну, ось поглянь сюди. У деяких місцях стоїть знак, який попереджає машини про те, що попереду буде світлофор. Це означає, що треба зменшити швидкість. Ось світлофор дивиться жовтим оком. До чого готуватись? Якщо не знаєш, зменшуй швидкість. Жовтий колір незабаром зміниться на зелений або ж на червоний. Тому запам'ятайте усі, перед світлофором завжди зменшуйте швидкість, щоб знати, чи їхати далі, чи зупинитись. Світлофорів у місті є багато. Вони потрібні машинам, щоб не було суперечок і заторів.
А ось я бачив, як пожежна машина їхала дуже швидко, голосно сигналила і проїхала на червоне світло світлофора. А це що? Вона порушила правила дорожнього руху?
Пожежна машина має право проїхати на червоне світло тоді, коли поспішає на виклик. Напевно, тоді сталася десь пожежа. В такому випадку кожна хвилина дуже дорога, адже з вогнем не жартують. Тому пожежна машина має також свій звуковий та світловий сигнал, і всі машини тоді дають їй дорогу. Так само буває, коли на виклик до хворого поспішає машина швидкої допомоги, або коли на виклик їде поліцейська машина. Щоб проїхати на червоне світло, вони мають також включити сирену або маячок.
Як цікаво! А скажіть, будь ласка, чи є знаки для мотоциклів?
Для всіх транспортних засобів дорожні знаки однакові, тому вчити їх треба усім машинам.
Правила для всіх одні, правила для всіх одні, і вивчати треба їх тобі й мені. Знаки також ти вивчай, знаки також ти вивчай, і назавжди їх тоді запам'ятай. Будеш у безпеці ти, будеш у безпеці ти, друзів більше зможеш ти тоді знайти. Бо машини дружні всі, бо машини дружні всі, вантажівки і автобуси, й таксі. Угу.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп-біп-біп. Та червоне світло блип. Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.
І автобус поспішав,
В пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим веде бесіду із ним. На червоний колір мить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний. Цій машині можна мчати, що пожежу загасить. Їй нема часу чекати, бо хтось в полум'ї горить.
Є у правилах наказ пропускати її враз, бо червона ця машина на пожежу стрімко лине.